Вони першими чинили супротив ворогу, а згодом відновлюватимуть рубежі країни у її міжнародно визнаних кордонах. тридцятого квітня Україна відзначає День Державної прикордонної служби. Серед тих, для кого це фактично професійне свято, Василь Ведмідєв, який проходив службу у прикордонних військах наприкінці вісімдесятих. У березні двадцять другого року чоловік відмовився від своєї броні, долучився до лав Національної гвардії, де знаходиться й по цей день. Тричі бував на ротації у Великій Новосілці, а зараз захищає від російських атак критичну інфраструктуру Криворіжжя.
Прикордонники, вони завжди були на першому рубежі. І навіть зараз прикордонники також на першому рубежі. Я служу в Нацгвардії, але ми пліч опліч служили з пограничниками. То це прикордонники, ну, настоящі військові. Наша сама сильна зброя – це наші люди. Отак. І їм здоров'я, наснаги, удачі і перемоги, перемоги через перемоги.
З дві тисячі сьомого року у Кривому Розі існує міська організація ветеранів прикордонних військ, яка об'єднує близько сотні учасників. Третина з них і зараз стоїть на захисті країни. Учасники об'єднання підкреслюють, перенесення святкування цього дня з двадцять восьмого травня на тридцяте квітня має для них історичне значення.
тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прикордонні війська Української Народної Республіки вийшли на кордон на восточній, восточному кордоні і встановили в Донецькій області з границею з Росією, встановили прикордонний знак і атрибутику прикордонних, прикордонної служби України.
За віддану службу Україні охоронців рубежів відзнаками нагородив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми намагаємося, щоб місто жило майже нормальним життям. Але за це нормальне життя ми повинні завдячити нашим героїчним військовим. І я дякую вам від всіх криворіжців і за цю війну, і за все ваше життя, яке ви присвятили захисту нашої батьківщини, за те, що ви вірні своїй присязі.
З нагоди професійного свята нагородили тридцять два криворіжця-прикордонника. Їм вручили почесні грамоти, відзнаки Ради оборони, а також знаки за захист Криворіжжя та за заслуги перед містом. До привітань долучаються Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв та весь Перший міський телеканал.